Привіт! Це я, Тяпа-Ляпа. Люблю цифри, гру і сміх. Я придумала забаву. Буде весело для всіх. Привіт! Я цифра сім. У мене є візочок, а в ньому сюрприз. Але ти зможеш його побачити тільки, якщо пройдеш це завдання. Допоможи зібрати всіх сім каченят до мами, і буде сюрприз. Молодець! Ти зібрав всіх сім каченят до мами. Всі радісно крякають та танцюють, а з візочка виглянув сюрприз. Хочеш ще більше пригод з іншими цифрами? Не забудь підписатися на канал, щоб не пропустити нові цікаві випуски. Натискай на дзвіночок, і Тяпа-Ляпа принесе наступну цифру.